Дякую. На сесії зареєстровано 9 представників засобів масової інформації: телекомпанія ТВ4, телекомпанія ІТБ, інтернет-видання «Погляд», газета номер 1, «Тернопіль вечірній», газета «Наша Батьківщина», газета «Інформаційний простір», газета «РІА Плюс» і газета «По-українськи». Також в роботі сесії бере участь заступник прокурора міста Заріна Галина Богданівна, начальник УМВС Тернопільського міського.
Детальні плани забудови міста.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Ландяка зняти з голосування питання номер 104. 8 за. Не прийнято. Ставлю на голосування. Прошу, Петро Андрійович, наступна ваша пропозиція.
Питання номер 95. Я знаю, що ВАТ «Екстерно» є великим боржником, і тут треба дійсно вчиняти якісь дії, але земельних ділянок вони використовують для обслуговування своїх приміщень більше 50 гектарів. Ми вилучаємо 3 гектари. В зв'язку з тим, що я не знаю, де цих 3 гектари знаходяться, я пропоную дане питання зняти з розгляду.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Ландяка. 4 за. Рішення не прийнято. У вас ще є пропозиції, Петро Дмитрович?
Так, є ще одне питання номер 68 відносно надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва чергової ГЕС.
Прошу.
Номер 68. Я пропоную зняти це питання.
Ставлю на голосування пропозицію депутата Ландяка зняти з голосування питання номер 68. 8 за. Не прийнято.
Пам'ятаєте, ми приймали рішення по позашкільному навчальному закладі школі «Зоринка», де було бажання директора замість керівника гуртка визначити статус викладача. Згідно букви закону органам місцевого самоврядування ми мали право це зробити. Ми отримали протест прокурора. Коли проаналізували зараз ситуацію, вирішили, хоч ми ж раніше доводили до відома директору про те, що коли керівники гуртків, які будуть мати бажання йти на пенсію за вислугою років, при статусі викладача будуть мати проблеми. Тому ми просимо задовольнити протест прокурора. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю проект рішення на голосування.
Там займає Укрпошта, яка надає послуги по обслуговуванню населення, приймання платіжних документів, оплата будь-яких квитанцій, конверти, марки, ксерокопіювання, всі інші послуги, які надає пошта, тому пропонується проголосувати і надати їм дане приміщення для використання. Ставлю на голосування. 35 за. Наступне про надання безоплатного користування приміщень суб'єктам підприємницької діяльності, які здійснюють організацію харчування.
Ступені номер 27 за адресою Тернопіль, бульвар Куліша, 7, загальною площею 50,4 квадратних метри, Тернопільському міському комунальному закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги під амбулаторію сімейного лікаря терміном на один рік. Вношу уточнення. Там вони знаходяться, тільки назва змінилася, тому такий проект рішення сьогодні виносимо на голосування.
Що тоді дійсно, чому на один рік?
Прошу?
Що тоді на один рік?
Якщо ви вносите пропозицію на більший термін, немає нічого проти.
Ну, якщо амбулаторія створена, функціонує вже рік часу і там якби є, Олександр Лютович, вона там перспектива буде працювати далі? Тобто вона наповнена, там люди реально є постійно. Давайте хоча б на роки 3 тоді приймемо, щоб не... Оля Петрівна, нема заперечень?
Нема. Ставте на голосування.
Ставлю таке... Ми не знаємо, що у нас через 5 років буде робити. Давайте ми даємо на 3 роки, а тоді... Ставлю на голосування проект рішення з врахуванням поправки 3 роки. 37 за.
Дякую. Ступені номер 27 за адресою Тернопіль, бульвар Куліша, 7, загальною площею 50,4 квадратних метри, Тернопільському міському комунальному закладу Центр первинної медико-санітарної допомоги під амбулаторію сімейного лікаря терміном на один рік. Вношу уточнення. Там вони знаходяться, тільки назва змінилася, тому такий проект рішення сьогодні виносимо на голосування.
Що тоді дійсно, чому на один рік?
Прошу?
Що тоді на один рік?
Якщо ви вносите пропозицію на більший термін, немає нічого проти.
Ну, якщо амбулаторія створена, функціонує вже рік часу і там якби є, Олександр Лютович, вона там перспектива буде працювати далі? Тобто вона наповнена, там люди реально є постійно. Давайте хоча б на роки 3 тоді приймемо, щоб не...
Оля Петрівна, я закінчу.
Нема? Ставте на голосування.
Ставити. Ми не знаємо, що у нас через 5 років буде робити. Давайте ми даємо на 3 роки, а тоді. Ставлю на голосування проект рішення з врахуванням поправки 3 роки. 37 за.
Декілька слів надав до людей. Скажіть, будь ласка, чи не правові наші вимоги? Ми хочемо одного єдиного, щоб вийшов наш мер загально обраний і щоб він сказав нам ті слова, які потрібно сказати нам, християнам, у цей день, в Святу П'ятницю і в той день, який передує вербній неділі, щоб він заспокоїв нас, щоб ми прийшли, заспокоїли свої сім'ї, самі заспокоїлися.